Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Не хотіла, не планувала, але купила. Сьогодні буде знову відео про покупки. Покажу я вам, що цікавого мені захотілося купити, що би я хотіла вишивати. Не буду довго затягувати, давайте розпочнемо. Як і кожній вишивальниці, мені необхідні аксесуари, які полегшують і роблять моє вишивальне життя простіше. І зараз я привідкрию трошки вам завісу, вишиваю проект бісером, там 33 кольори. А в мене переважно невеличкі органайзери, і всі вони від чарівної країни. Я вам ставлю фотографію. І там, ну, знаєте, доводиться користуватися двома, іноді це незручно, може розсипатися бісер періодично, якщо десь там щось випадково штовхнув. І я вирішила, що хочу купити великий органайзер, де я можу бачити всю палітру. І мій вибір зупинився на торговій марці Shashel Toys. І на сайті Іголочка я купила ось такий гарний органайзер книжкою. Ми бачимо тут зображення таких квітів, ну, мені вони схожі на лілії, можливо, це якісь інші. Ось такий ми бачимо зворот, вказано Shashel Toys. А тут у нас де він такою книжкою, трошки вам буде блистіти, на 60 от позицій. Бачимо, що сюди входить дві прозорих кришки. Тут у нас 5 магнітів з кожного боку, зверху, знизу і збоку. Дуже такі вмісткі ці комірки. І я вирішила, що хочу книжкою, тому що є, наприклад, отакий великий на 50 я бачила, але він не такий мені буде зручний, тому що я іноді там їжджу до своєї бабусі, і в транспортуванні такий органайзер незручний, його немає куди, знаєте, покласти, а цей, так, знаєте, трошки більш транспортабельний, закрив і все. Ну, бачимо, от, наприклад, ця от ячейка 46, трошки там якесь таке потемніння, але то не має значення. Цей органайзер я купила за 620 гривень і його артикул 060 197К. Я купила на сайті Іголочка і вирішила, що ну, навіщо я буду замовляти один органайзер, куплю ще бісер до своїх заготовок від торгової марки Вусіч. Я буду так хаотично показувати. Отже, я купила Комплект бісеру до ялиночки, артикул SH003. Я вам ставлю фотографію, щоб ви розуміли, що це. Бачимо, що тут пронумерований бісер, гарно так запаковано, входить дві голочки і нитки. Ще я купила бісер до снігурки, артикул SH002. У мене є снігурка, вона мені ще була подарована у 2021 році Ольгою Глек. Олечка, дякую тобі за ці подарунки. І ще купила ось такий бісер до будинок мрій, артикул SH024. Хотілося б мені вишити цей будинок мрій. І ще я купила бісер до таких новорічних кульок від Вустіч. Я вам ставлю фотографію. Це до бичок там такий є. Артикул BK011, так само купила бісер. І до зайчика BK014. Я, знаєте, Оксані в Вайбері, це власниця торгової марки Вустіч і Іголочка, відправила в Вайбері все, що я маю від Вустіч. І кажу, я куплю все, аби воно було в наявності. Ну, вона подивилася і каже, я маю лише до ось цих 5 заготовок. Ну, і я думаю, будь-що буде, купую, тому що ціни зростають і хочеться укомплектовувати свої заготовки, іноді хочеться щось вишивати, а бісеру немає. Тому ось такі я зробила невеличке замовлення на сайті Іголочка. До речі, це замовлення було дуже швидко оброблено і надіслано мені. Ще я є учасницею групи Розхомячка в Telegram. Я минулого разу розповідала вам, хто дивився моє відео про покупки. Дуже чудова група. Там можна купити різні набори за досить гарну ціну з рук. Можна купити дерев'яні заготовки, можна купити залишки ниток, схеми якісь певні, тканини, досить всього багато. І одного разу дівчинка розмістила, вона розпродувала торгову марку Вустіч. Я так зрозуміла, що це колись був інтернет-магазин, і я вирішила собі замовити. Не скажу, що я там дуже так хотіла деякі набори, але мені сподобалось те, що я замовила, і дівчинка одразу мені надіслала. Якщо ви знаєте, у Вустіч є така серія міні, там такі невеличкі іграшки, і мені вони дуже сподобалися. Я замовила досить чимало їх, і зараз вам покажу. Вони у відшиві дуже класні. Здається, що вони непримітні, але насправді вони просто шикарні. Ну і давайте покажу, що ж я замовила. Ось я серія міні, ялинкові іграшки, ось такий єнотик, артикул MN001, розмір 10 на 7. Ось такий дуже гарний, можна вишивати як з однієї, так і з двох сторін. Далі замовила ось такого їжачка, артикул MN002.
Розмір 9 на 6 см. Досить гарний. Далі ось такий тигрик MN003. Такий, знаєте, як ніби з мультфільму, розмір 10 на 8. Ще ось такий тигрик 004. От спить на хмаринці. Ой, вибачайте вже. Розмір 10 на 8 см. Далі замовила ось такого дідуся в ковпачку MN008, розмір 5 на 10 см, досить гарний. Такий ось замовила до пари в зеленому ковпачку MN009, розмір 7 на 9 см. Ще ось такий зайчик 0,10, розмір 6 на 10 см, досить такий гарний. Така от зірочка в ковпачку 0,11, розмір 7 на 8. Не дуже гарні у відшиві, насправді. А так, ось такий олень 0,12, розмір 6 на 7 см. Ось така киця чорненька 0,13, 7 на 9 см. Чорна киця, ще й 0,13. І ось така лисичка 0,15, розмір 7 на 9 см. Ось такі чудові міні-заготовки я замовила. І також мені сподобалося ще декілька таких більш великих заготовок. Зараз вам їх покажу. Отже, замовила ось такого ведмедика, він мені дуже подобається в такому червоному костюмі. Артикул SH009. Тут в нас вказано 14 кольорів і розмір 15 на 19 см. Досить він гарний, мені подобається. Тут зі звороту видно червоний фетр. Ну, я вирішила, що чом би не купити такого красення. Кладу трошки збоку, щоб не було видно артикулів бісеру. Ще замовила ось такий гарне колібрі. Десь він як колібрі в польоті, сідає на трояндочку, досить гарно. Артикул SH027, розмір 19 на 16 см. Якщо я не помиляюся, там 21 колір. Ось такий він гарний. Думаю, куплю, а чом би ні. Можливо, колись вишию. І замовила ось таку підкову «Кінь у квітах», артикул SH006. І тут у нас вказано 22 кольори, розмір 19 на 22 см. Вирішила, а чом би не замовити. І покажу вам зворот, тому що схему тут не видно. Бачимо, що тут у нас йде сама дерев'яна заготовка, потім така ось бачимо ще підставка дерев'яна під низом, а також входить от дві таких, не знаю, як можна, одне на одне накладається, підставка і ось такий золотий шнурок. Вибачайте, вам блистить. Ось такі чудові заготовки я купила, і ще дівчинка подарувала мені ось такого котика, досить гарний. Мені він так сподобався, такий міні-презент. А це ось те, що я купила на розхомячці. Переходимо далі. Я є учасницею групи «Захоплююча вишивка» в Вайбері. Ця група цікава тим, що там чудові знижки на різні набори, тканини. Ну, там досить приємні ціни, і іноді у групі відбуваються лотерейки. Дуже цікаві. Я завжди з радістю беру участь, як є можливість. Ну, а сьогодні я покажу вам, що цікавого я купила. Замовила у Іванки, це власниця цієї групи, комплекти бісеру до своїх дерев'яних заготовок. Замовила от бісер, не буду вам розпаковувати, до... Така в мене є новорічна кулька, дракончик. Я вирішила, що хочу вишити цього дракона, тому що наступний рік рік дракона, а в мене немає жодного символа року. І ще замовила комплект бісеру, ось такий ми можемо побачити, до східного гороскопу від торгової марки Вустіч. От я не можу згадати, скільки там кольорів бісеру. Все гарно запаковано, я перевірила. Знаєте, коли отримала посилку, думаю, чого вона така важка? Там виявляється бісер. Кожен пакетик пронумерований, написано, який саме це бісер, ну, досить гарна ціна. Ось тепер я маю бісер до своїх заготовок. І також у Іванки я купила декілька наборів. І зараз вам покажу. Замовила ось таких два однакових браслета від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLBB 001, розмір 3 на 22 см, 3 кольори і 923 бісеринки. Хочу вишити на подарунок ці браслети. Що цікаво, навіть, дивіться, однакові набори, але всередині лежать різні листівочки. Цікаво. Також замовила ще ось такий браслет, артикул FLBB 002. Тут також все те саме, три кольори. Бачимо таке зображення квітів, сині і жовті.
Досить гарні. Ще ось такий браслет. Артикул FLBB 041, але тут два кольори. На чорному фоні таке от гарне зображення. Я не знаю, що якихось як квітів, переходів, щось такого. От можемо побачити бісер. Хочу так само вишити. І ще ось таких також два однакових набора. FLBB 051, тут також три кольори. Він такий йде більш, бачимо, такий якийсь як темно-синій і от як зі звороту. Дуже люблю вишивати ці браслети, вони класні на подарунок. І дуже гарна ціна була Іванки. Навіть моя мама, коли почула, скільки я би заплатила у виробника і скільки би я заплатила у Іванки, то вона здивувалася. І ще раніше у Іванки я замовила ось таку верхівку на ялинку. Коли я отримала цю посилку, я здивувалася від упакування. Знаєте, я звикла завжди, що якесь інше, а тут ось таке крафтове. Отже, ось така верхівка, можу максимально ближче вам показувати. Артикул FLK 475, розмір 13 на 28 см, 6 кольорів і 1190 бісерин. Дуже, дивіться, яке прикольне упакування, супер, досить гарно. І ще я замовила, це новиночка, ось таку серветницю, артикул FLK 532. Бачимо таке зображення синьої пташки, яка сидить біля фіолетових квітів. А наступна сторона ми бачимо, що там вже двоє пташок, одна на одну дивляться. І мені подобається ця серветниця тим, що відрізняються сторони і не доведеться вишивати однаково. Розмір 15 на 10,5 см, 15 кольорів і 3735 бісерин. Дуже гарна оця підставка, мені подобається, так само таке пакування. Чим краще це упакування для мене особисто, що воно так не блистить, коли ти знімаєш, тому що переважно все таке блискуче і воно відбивається, і не досить приємно так дивитися, а тут таке воно все ніжне, гарне і екологічне водночас. Дуже гарні ціни у Іванки. Кому буде цікаво, я залишу вам посилання, звертайтеся до Іванки. Звичайно, доводиться чекати декілька там днів, може тиждень, але ну, ціни дуже гарні. Чесно, я вам скажу, навіть враховуючи доставку, все досить гарно. Ну і переходимо далі.
І зараз я вам покажу, що цікавого купила я на розхомячці в Telegram. А двоє дівчат розмістили оголошення з різницею в 5 хвилин, буквально, чи там декілька хвилин. Вони розпродували подушки від торгової марки Vervaco. Одна ціна була 450 гривень, інша продавала за 400. І коли я оформила замовлення і там, і там, то одна з дівчаток каже: добре, так як ви берете, я вам роблю знижку і продаю вам за 400 гривень. Ну, тобто мені дві подушки обійшлося по 400 гривень. І покажу, що ж я купила. Це ось така подушка від торгової марки Vervaco. Моя мама дуже любить купувати, і я купила для неї спеціально. Розмір 40 на 40. Тут у нас йде такі, називається рожевий клематіс. Я не знаю, що це за квіти, але ці подушки дуже класні. Мама моя любить вишивати і в дорозі, і під час тривоги, і будь-де, тому що дуже зручно, гарно все видно і чудова якість набору. Вишивається хрестиком на страміні, і артикул цього набору PN 0148 428. Звичайно, видно, що цей набір він був розпакований, але за таку ціну, я думаю, нічого страшного. Дивіться, який гарний набір тепер вишиватиме моя мама. І ще один набір купила. Ось такий, так само Vervaco. Дивіться, який він гарний. Називається букет з соняшниками. Ось так гарно. Це вже якась, можливо, старша версія, навіть не знаю. Так, розмір 40 на 40, так само вишивається на страміні, і артикул 1200 954. Бачимо там такі соняхи на темному фоні, тут також якісь такі ромашки. Зі звороту я вам не покажу, тому що там міститься трек посилки і там вказані мої особисті дані. Отаке от бачимо упакування. І я щось звернула увагу, що там всередині щось лежить. Ану, чекайте. О, я її не бачила. І дівчинка от подарувала, дивіться, таку листівочку. Ну, давайте подивимося разом, як це я так дивилася. Ось таку міні-шоколадку вона поклала. Листівочка ось така і не знаю, що це. Тримайтеся, мої дорогенькі, я вивезу 18 August, серпня. І тут якісь нитки. Такі, чого я не побачила? Навіть не знаю. Ось такий маленький, приємний міні-подарунок. Так само набір, я не знаю, чи він перепакований, чи він запакований, незрозуміло для мене, але Але досить гарний, дивіться, дуже. Вони гарні, насправді, ці Вервако. Я дивилася ціну на таких сайтах, то 950 гривень. У нас в магазині вишивки я була 900 гривень, деякі 950, 1000 навіть є, а ці по 400, навіть враховуючи доставку, то вийшло досить дешево. І ще в Instagram є така чудова група I Love Dimensions, здається, і там, буває, продають досить цікаві набори. І я побачила оголошення про те, що залишається декілька наборів від Dimensions, і ці набори не будуть випускатися. І я, знаєте, зразу кинулася його купувати, тому що, думаю, знімуть з виробництва, і потім знов я буду в пошуках цього набору і не матиму змоги його купити. Тому дивіться, що цікавого я купила. Ось такий Dimensions, називається Sweet Memories, приємні спогади. Артикул, де це тут у нас артикул? А от, 8816. Тут ми бачимо таке гарне зображення, все, що я люблю, таке Різдво, та, буду тримати трошки збоку, бо блистить. Бачимо, що тут у нас дуже гарне зображення людей, та, люди їдуть десь в санчатах, запряжений кінь. Також бачимо, сидить пес і кіт, і так цікаво спостерігають, що ж відбувається. І отут ще ми можемо побачити люди, які приїхали до якогось, я не знаю, будинок солодощів, тому що написано Candy і Open, відкрито. А так само будинок прикрашений чи магазин, і діти чи йдуть до магазину, я не можу зрозуміти. А тут ще під'їхало пара коней, і діти стоять, щось там поправляють. Не знаю, чи будете ви бачити, тому що... І також там стоять люди, хтось щось грузить, чи вони розмовляють, незрозуміло. І дивіться, яке зображення неба. Це просто казково і дуже гарно. Розмір 41 на 28 сантиметрів, написано за дизайном Террі Редліна. Вибачайте, блистить, але нічого не можу зробити. Це в мене перевипуск, вказано 22 квітня 2018 року. Сюди входить 16-та канва сірого кольору. От, і от ми бачимо, зараз вам покажу, от така канва. І два органайзери з нитками. Ну, якщо дивитися по нитках, я думаю, що додаткові там є, тому що ось оцей номер 18501 вказано 16 пасм, а тут лише одне. Я думаю, що там десь є ще додаткові нитки, це точно, але дивіться, який він гарний, цей набір, він просто взагалі дуже гарний. Я вирішила його купити.
Тому що не знаю, як буде далі, а це, ви знаєте, Dimensions це завжди краса. Хоч, звичайно, ціни трошки зараз почали кусатися, але я вирішила купити, думаю, я іноді на дерев'яні заготовки більше витрачаю, на самі просто дерев'яні заготовки, ніж на набори. А тепер в колекції я матиму ось такий чудовий гарний набір. І покажу вам ще один набір. Його я подарувала мамі, хоча це не відноситься до покупок, але хочу показати вам набір, про який моя мама дуже мріяла давно. Я їй зробила такий подарунок, щоб, знаєте, мрії здійснювалися, тому що зараз Dimensions, я бачила каталог, там дійсно нема на що, як то кажуть, впасти оку, на що подивитися. І я купила її мрію. Це от Dimensions, ось такий гарний набір називається «Піони і дзвіночки». Вона дуже його хотіла, десь вона там бачила, здається, відшив. Вказано за дизайном Альберта Вільямса, артикул 35 211. Ну, він дуже гарний. Думаю, якщо людина про щось мріє, нехай мрії їй здійснюються. Тут вказано, що тут 18-та канва кольору Ivory. Не знаю, чи мама буде її міняти, тому що Dimensions, така дрібненька канва, не всі можуть на ній вишивати, але вона досить гарний потім результат. Ну, тут так само два органайзери з нитками, ну і досить так багато їх. Ну, якщо дивитися по кількості, десь там точно є додаткові і, напевно, багато напівхрестику, тому що оцей от номер 15376 аж 30 пасом, а тут аж одна. Десь там, я думаю, що по-любому є додаткові, от ми бачимо, що там виглядає. Але дуже гарний набір. Зробила мамі такий приємний подарунок, і дуже люблю вишивку, і дарувати, і купувати. Це завжди, мені здається, приємно. От. Тому ось такі мої покупки, досить цікаві, досить приємні, і я завжди радію тому, що маю натхнення купувати і вишивати. Ну от і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!